Рейдова група заходить до магазину вживаного одягу. У працівників перевіряють сертифікати вакцинації та чи носять відвідувачі захисні маски.
Журнал температурного скринінгу працівників та обробка та дезінфекція виробничих поверхонь.
Продавчиня Вікторія Омельчук каже, у покупців запитують, чи є в них сертифікати вакцинації.
Обслуговуємо людей, якщо людина каже, що є, ми на слово віримо і обслуговуємо. Ну так не перевіряємо.
Запитуєтесь в них, чи вони вакциновані. Якщо вони не вакциновані, ви їх не обслуговуєте. Якщо вони починають хамити або порушують, викликаєте поліцію.
В одній із кав'ярень на проспекті Волі рейдова група порушень санітарного законодавства не побачила, сказав фахівець Держпродспоживслужби Роман Писик. Власника кав'ярні зобов'язали нанести розмітку на підлозі для дотримання дистанції між клієнтами. Павло Хвас каже, перевіряють заклад не вперше.
Правила гри знаємо вже сучасні і якби стараємося того все дотримати. Звісно, хочеться працювати в нормальних умовах, вже таких більш нам звичних, але вже й до такого мусимо привикати. Перший тиждень червоної зони було там, ну, мало людей так заходило з сертифікатами. Зараз вже більшість, ну я так бачу, вже провакцинувалися.
Відвідувач кав'ярні Олександр про такі перевірки каже таке.
Хто хотів вакцинуватися, вже провакцинувався. Сьогодні, напевно, більший відсоток вакцинованих. Так що, я думаю, вже про це питання треба забути.
У магазині меблів, куди далі пішли перевіряючі, відвідувачів не було. Керівниця магазину Світлана Франків говорить, покупці по-різному реагують на карантинні вимоги.
Навіть буває, дошкільнята або шкільного віку діти адекватно заходять, одягають маску, а батьки починають возмущатись. Ну.
Перевіряють заклади громадського харчування, непродовольчі магазини, фітнес-клуби і торговельно-розважальні комплекси, говорить фахівець Держпродспоживслужби Роман Писик.
Зарашні перевірки ми більш рекомендаційний характер, людям розказати, як повинні діяти під час карантинних обмежень. Ну і це не тільки в червоній зоні, це взагалі в цій червоній зоні ми ніяких протоколів не накладали. Була вказівка, що протоколи не накладати, тільки роз'яснювальна робота.
Нині, каже Роман Писик, перевірили п'ять закладів торгівлі і кав'ярень, порушень не зафіксували. Павло Мельничук, Петро Патієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.